Перший штурм почався у 5 вечора. До нас прийшли перші, скажімо так, що підари. Ну, вони брали як? Вони заходили, виходить, що з поля підари. І виходить, що вони обходили з двох напрямків. З одної сторони, щоб нас взяти в круг, виходить, з нашої сторони і з своєї сторони вони заходили. Бо щоб вже зажати, вони якось пробували. Ну, ми старались так, що двоє криє одну сторону, а двоє криє другу, щоб по кругу, щоб, ну, 360 градусів ми брали собі, щоб до нас ніхто не підійшов ближче на 2 метри, на 3 метри. Так ми держали битву. Коли ми вже заканчували, типу, вже коли їх положили, ну бувало таке, що й день, чисто може такий, що будь-що сховався собі, він цілий день з нами там. Та коли вже їх положили, і була така ситуація, що двоє підходили, ну, забрати ж зброю у них. До одного підійшли, він був мертвий. Ну, в нього вони забрали зброю, там вещі таке всяке. І потім вони підійшли до другого, а другий був ранений, у нього вся бочина була розстріляна. Ну він був ще живий. Він сутки пролежав під деревом і навіть не пікнув. Всіх підарів знаходяться з собою, ну, наркотики. В кожного із собою є шприц з ампулою, або вже шприц набраний, і вони чисто не бояться болі. Йому рожок впустили в нього, він собі вколов, обмотався, скинув броню, і так він ніч пролежав. Також йшов у полон здаватися до нас, то також здавалися в полон після штурмів, коли вже оставався один-два їх, вони йшли здаватися. Ну, але йшли здаватися з таким обманом, що в них в руках була граната. Як він каже, я здаюся, йде в руці вже в нього граната, підірвався ж сам же ж. Щоб війна закінчилась і вже, ну, жити мирно і не думати, що сьогодні ти живеш, а завтра може тебе вже не стати.